Квітнева погода лютує. Ранок був таким. Тролейбуси не курсують, потяги із запізненням, а люди з парасольками під дощем і снігом. Метеорологи кажуть, повторення може бути й завтра, бо зараз західна частина України під впливом холодного циклону. Внаслідок цього дерева та лінії електропередач вкриті льодом. Від ранку, попри сильний вітер і сніг, ситуація на державних дорогах області була контрольованою. Представники Де Ес Ен Ес Тернопільської області зафіксували лише один випадок.
На одній з вулиць дерево впало на припаркований автомобіль, який стояв поруч. Тому довелося викликати рятувальників. Рятувальники, приїхавши на місце, порізали це дерево, звільнили автомобіль і в загальному прибрали гілля з проїжджої частини.
У місті теж дерева на автівках. Зокрема, гілки не витримували обледеніння й падали на тротуари чи проїжджі частини. Траплялись і аварії.
Екіпажі патрульної поліції були зорієнтовані на забезпечення безпеки дорожнього руху першочергово, здійснювали контроль за дорожньою обстановкою. На щастя, Д Т П з потерпілими не відбулися. Загалом Д Т П через негоду також немає наразі. Сподіваємося, так і буде надалі. Були, звісно, декілька дорожньо-транспортних пригод, які, в яких не травмувалися люди.
За даними метеорологічних станцій, на дорогах сьогодні спостерігали сніговий покрив висотою чотири-п'ять сантиметрів. На півдні області він був вищим – дванадцять сантиметрів. Такою погода протримається ще три дні. Втім, від завтра слід очікувати ще й морозну повітряну масу. Прогнозують вночі від двох морозу до трьох тепла, вдень від нуля до п'яти градусів тепла. Зараз на дорогах спостерігається сильний туман, тому кермувальникам слід бути обережними.